Айка хоче сосіську. І курочки прибігли, нема капусти. Курочки, це ж не кожного разу. На дворі як рання весна, така, знаєте, березнева. О, і Маргошка біжить. Красуня, привіт. І що ми, Наталя зараз гляне, може є у неї насіння баклажанів. І може є які огірки. Але вона не знає, тож в неї Наташа завідувала цим. Айка, що ти лаєш? Ціла торба?
Пошли. Ага, сейчас будем шукати.
Так ми зайдемо в літню кухню?
Конечно.
Ага, давай. Ого, ціла торба. Ну, зараз подивимось, що там є. В хол... Пішли в холодну хату. Хай двері трішки приоткриті, Наташ.
Та хай відкрить. Хай.
Ага.
Ти сядеш, тобі його підмостить.
Нічого я не буду сідати, я так буду, Наташ, ти сідай.
Моя заєчка, в тебе ж ножичка, значить.
Я буду, я буду стоячи. Ну, як в колінах у мене нормально, у мене ти ж знаєш, де що болить з ногами.
А що це? А. Ну, в мене ж все коліночка.
Мене печуть отам, де ото вени, просто печуть.
Ось огірочки в мене є.
Так, що в тебе є?
Огірки є якісь, що воно не по-нашому.
Є.
Є.
Так, я...
Середньоранній, дуже родючий гібридний сорт, призначений для консервування, квашення, маринування, плоди без гіркоти.
О, це хороший. Ух ти.
Стійкий до високої температури.
І скільки їх там? Скільки штук? Та там написано.
Ну і де тут написано?
Так, написано ось.
п'ятдесят штук.
Та, п'ять грам.
А, п'ять грам.
п'ять грам. Ну тут багатенько, так що поділишся штук десять.
Та й тут ось є. Ось о теж є. Такі, теж таке саме, навірно.
А тут? Так, зараз глянемо.
На ну, ось. О.
Та ні, ну там же треба дивитися, як назва, Наташа. Там в тебе огірок, огірок, со, соп, сопліка один якийсь. А тут?
А там одірвано.
А тут одірвано. Незрозуміло які.
Ось, ось е, перець.
Тут п'ять грам. Та не треба мені перець, я вже посади...
Ось. Ти ж казав.
Я вже посадила, мені баклажани.
А ти ж. А, баклажани не буду.
Баклажани і трішки огірочків з десяток можна.
Ну, це кабачат. Каб...
Кабачата не треба, нічого такого не садить.
А ну. А оце.
Я вже перець і тобі посадила. Так що,
Боро, ай, а, це цвіти.
да.
Це цвіти, зай.
Це квіти.
Да.
Квіти.
Да, це все цвіти.
Ага, квіти.
Ну, квіти.
<laughs> Ти хахлушка.
Ой.
Це все цвіти.
Ага.
Квіти, квіти, так.
Квіти, квіти.
За щас воно щас.
Ціла, цілий пакет чогось там в неї всього.
Це буряки, навірно.
Ой, буряки.
Це буряки.
Не треба буряки. А ось що, що оце дивися. Буряк.
Червона куля, буряки.
Ага, буряки, буряки. Є буряк, не знаю, буду садити чи ні.
Шпинат.
Так. Хто його буде садити?
Ні, шпинат я не садитиму точно.
Точно.
Маїтола дворога, дворога.
Матіола.
Матіола, да.
Ну, фіалочка.
Одеський кучерявий е, салат.
Е, салат. Салат. Такий теж є.
Це теж буряк якийсь. Тільки пуста вже. Ні, це помидор.
Це помидор.
п'ять грам. А ну тут що є? Ну, не знаю.
Заставила Наталю <laughs> сімена провірить. Це ж Наташа?
Включи, включи світ.
Це ж Наташа все в неї. Е, а зараз їй приходиться.
Да, це
Це що, Наташ, є там щось?
тут нема нічого.
Нема нічого, <laughs> викинь.
Це щось таке.
А то вона, мабуть, лишила, щоб знати, які, та купить.
Це той. Навірно, чорнушка.
А, понятно.
Чорну. А, може, це дачу. Хай буде.
Да, лиши, то ж вона, мабуть, знає, які, щоб висадить.
Буде. Ага. Редиска кримська гігант. А це що? Тоже редиска, десять грам. Ну тут її ще хватить.
Та я не сажаю, я ж не їм редиску, а то, що мені под...
Ну, а в мене ж морква. Королева осені.
Угу. Мені те, що прислали, то я віддала Свасі, ну, Артема мамі, хай садять.
Щавель. Щавель. Щавель.
Ага.
Так, це буряки.
Да, там...
Це, о, ще й кукурузка ось осталася.
Бачиш, <laughs> так що будеш садити, будемо їсти кукурудзу, ти посадиш, а я в тебе візьму.
Понятно, ось диви. Диви, кукурузка.
Не хочу садити.
Ось, ба.
Вон там пакетик вирваний.
Це буряки.
Буряки.
Ага. Вже роз, розсей. Це треба сюди по той, поміняти.
Ага, пакетик.
Може, щось отут. Ой, тут хватить його всього, Тоня. Якби я тільки садила, ну я його, мабуть, не садитиму.
Та да. Ні, ну чого ти не будеш садити? Оце поділишся.
А того ж, ну, огірочки, а це я посадила, вони зразу сладкі були, а тепер у погріб я пустила, вони взагалі не сладкі.
Буряк, ти знаєш, в цьому... Помниш про, позапрошлий год чи прошлий год, який у мене був рік?
Да. Не знаю.
А в цьому році теж, Наташа, і викопала так, як ви рекомендували.
І тепер
І було вроді трішки солоденьке, а зараз ніяке. Ну, нам, нам корисно, воно не солодке, але ж як, якесь корисне.
Ну, а ми як ото той Наташа купляла, так. Так, що це ще? Огірки.
Які?
Кущовий.
Ага. О, бачиш скільки, шукай ще.
Огірок кустовий.
Який, який він? Середній чи... Читай.
Скоростиглий урожай.
О, це взагалі бджолозапильний.
Бджолозапильний.
Бач, скільки?
Плід видовжено яйцевидний, дев'ять-дванадцять сантиметрів з горб...
З горбинкою.
горбкуватою поверхнею, масою сто десять сто тридцять грам.
Ага, я зрозуміла.
Головна огудина коротка, рослина компактна. Сорт відрізняється високим засолюванням, якостям плодів. В общем, всі хороші.
Всі хороші. Огірочки сюди. Ось так.
Так що, а ну тут, а це що? Помідор великан, базар баба Любе.
<laughs> Ага, це ж так і говорять, і ми ж так пишемо, як я пишу.
Ага. А що?
Перець болгарський, Наталя.
Ну, то це щось таке. Чи кріп, чи що?
Неважно. Перці шукаємо і баклажани, бачу, нема.
Сливки. Та хто зна, Тоня. Вона ж то, а взагалі-то ти знаєш, вона завжди перець красний великан. Тоже багато перцю.
Ну, я, я ж посадила твій, той, що ти давала, і оце ж теж великий.
Красний. І це.
О, скільки.
А що це таке? А, кріп.
Говорять, говорять, що дуже, насіння дуже дороге, яке якісне насіння, то дуже дороге.
Помідор.
Так що не викидай, діждемося, поки Наташа приїде, хоч колись там.
Та я нічого не викидаю. Я нічого не викидаю. Щас я гляну ще, воно теж якісь пачечки.
Ще. О, скільки.
Огірки.
Є там огірки? Клади сюди.
Якісь є.
Клади сюди.
Так, кабачки прості, ті, що той, Ліля давала.
Так, що? Ага, так ніхто їх і не посадив.
Та де ж їх садить?
Це еті, гарбуз, типа.
Да.
Ага, це огірок кусто, кущовий, але, да, є, мабуть, є, да, є.
Щось є. Може, штук чотири там чи скільки.
Да, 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 есть.
А що ж оце таке?
Тоже, это, ага, ну,
Квіти. Чорнобривці. Чи то є? Ну да, чорнобривці.
чорнобривці, ага, ось ти ж любиш їх.
Да, я чорнобривці.
Ти ж їх любиш.
І на дворі вже мороз, а вони цвітуть.
А вони квітують, так, так.
Тут теж щось є.
О. Так, читай.
Ранноспілий. Ще, ну цей салат.
А, салат.
Це самі салати.
Угу.
Ой, самі салати. Ладно. А тоді вириваємо курям, викидаємо.
Угу. Ага, а мені ж Віка каже, салат треба посадити. Є у тебе? Кажу, так є, дві по... На чаті дві, да, на чаті дві є.
А, є тут
Аби ви їх їли, а то потім я, як ти ото говориш?
помідори.
Ага.
Ну, видно ж, хороші, Тоня.
Ага.
А ти вже посадила?
Ні, помідори ще.
А ти будеш брати, садити?
Ну да, бери сюди до огірочків постав ото. Як, мабуть, вже хороші, раз там вони.
Так там воно й теж такі великани там.
Та хвате, Наташ, я ж не багато. Ну і тобі щось.
А що це таке? Це динь.
Дині ні.
Це салат.
Ні.
А що ж це таке? Тоже якийсь салат. Як лавро, ранньостиглий.
Угу. Ну, скільки. Ну, Наташа зелень любить, щось там упало в тебе.
М. Салати зараз.
Угу. Так, баклажанів нема.
Так, це помидор, буряк кормовий, урсул, коричневий.
Угу. На.
Я не буду садити.
Та, конечно.
Кури не їдять. І це шпинат, красень Полісся.
Ага. Угу.
Та, в общем, буряк.
О, скільки всього, Наташа. Ти, мабуть, і не підозрювала.
Та ні, я то його ж щось ще в перчатки замотано.
Це щоб не загубить. О,
Видно, щоб не розсипали. Щас, Тоня.
так. Припахала я Наталю.
Що ж ти?
Ти не замерзнеш, Наташ?
Ні, я ж у пальто.
Що це?
Капуста.
А, не хочу я її.
І я не садитиму.
Не хочу, піду головку купила, мені воно, діти ото, що привезли, чи в мами брали, чи купили, то я й досі борщ з неї варю.
Капуста. Та ну її.
А то це тля нападає і ой.
Я казала Наташа, ма, ото візьміть ранньої собі там штук стільки.
Та не хочу я й ранньої.
Ну, я салат люблю.
Так ну що, пішов купив, Наташ?
Ага, купив. Це в тебе Віка так хоч швидше, а в мене.
Та теж ж раз в тиждень, коли приїдуть, ну і як воно, нічого. Понятно, що ну, я не можу, оце як вона нападає тля, я з нею не можу боротись.
Якісь цвіти.
Квіточки.
Сладка, перець.
Ага, у перців так хана скільки.
Перець острий аджика. Ось.
Ага.
Перець солодкий колобок. Помідор витязь.
Ага.
Джина.
Ой, це... На.
А це ось о, золота Гамера.
Помі...
Перець.
Перець золота гомера.
Жов, жовта.
А, жовта.
Ага.
Жовта гомера.
Жовта.
Я твоїх ото посадила, хвата, вроді ми їх так їмо.
Тут, мабуть, нічого нема. Кріп. А оце ж морква теж.
Ага, це оброблена, да?
Уже оброблена.
Ну, то так, можеш, будеш моркву сіяти чи не будеш?
Не знаю.
Ну, найдеш тоді, якщо.
Свекла мармелад, це ж така солодка.
Ага.
А оце що? Якісь дині. Це не знаю. Це кабачки, кавуни. Так, все, Тоня. А ну ще ота тут
Отам глянеш, ну, немає видно.
немає. Та вона, ти знаєш, і не саде.
Віка...
А взагалі ж вона садила, а тоді...
Е, то... Ну, чого? Баклажани...
Да, вона ж і садила, а чого нема?
Вона ма... Тихо, а оце ось лиши, Наташ, забереш у хату і поділишся трошки. І понаписуєш бумажечки, які ти зі мною поділишся.
Та ну, а що тобі ділиться?
Огірочками. Ну, по чуть-чуть, там, штучок по п'ять, там, тільки напиши, які ти мені.
А, ти, ти, ну ладно, хорошо. Так це ще ж рано огірки.
Да, ну так в хату забери, коли будеш вільна, та й зробиш.
Та тоді весною возьмем та її, бо як будемо садити. На що їх у хату брати? Ото положу так, як карандаш, з концами. Не найду воно карандаша од мурашок.
Ну, а потім іще будеш шукати.
Та нічого, це що таке?
Е... Так, ну нема баклажанів.
Це трава сіять.
О, трава – це хороше діло, Наташ.
І це що, це, мабуть, та, як її, е, гірчиця.
А, горчиця – це теж хороше діло.
А оце не кріп.
Ага.
Господі, у нас один кріп.
Нічого.
А оце що? Трава. Трава. І це трава.
Все, немає баклажанів.
Це кріп. Тут трава і кріп оце.
Ага, нема. Ну, Наташа, видно, не збирала насіння.
І що, і синіх?
Ага, бачиш, немає.
Ні.
І так немає, і так немає. Ну, нічого. Ну, а це
Немає зайва. Немає.
добре. Значить, тоді оце пакетик є?
Да.
Ти мені насип оцих помидорів. Кажеш, гарні ж які, та і теж небагато.
Та я ж не думаю, що про це.
Ну, небагато тільки.
На, стільки надо, возьмеш, а ті.
Хорошо.
На.
Щас.
А огірки ще рано.
Добре. Ну все, тоді я більш не, ну, не купую огірочки, ти зі мною поділишся.
Огірки ще рано. Да.
Все.
Мені на рядочок, якби їсти було.
Та й я ж теж, хто ж їх їв осьо? Там же про... я не буду закривати, вони стоять, бо вони ж беруть у мами тепер, а, а тут, коли вони з'їдять, а я потім ту банку доїдаю.
І я, навірно, в мене Це цвіти.
Ага, все.
Квіти. Я тільки то.
Щоб тільки мишки не дібралися і не поїли.
Та ну як уже ж бачиш, не трогають.
Слава Богу.
Ти ж бачиш.
Це нам двері закрив вітер.
Не якось чим кухні.
От, на дворі тепліше, чим тут. Угу, угу. А ти будеш влітку переходити сюди?
Навірно, мені там буде жарко.
Жарко буде, ну так. Хоч зараз ти й не будеш багато так е, е, готувати.
А що я? Та тут посуда вся є.
А, ну да. Тут тільки стіл винесеться якийсь.
Там оце поприбира. Ну, оцей, це той, що на дворі стіл.
Оцей, оцей. Ага. Маргошка, в тебе там воно їди страшне. Ну на, капельку. Іди сюди, Маргоша. Маргоша. Ой, взяла, вибила, от уже. Ну все, а то аєчки.
Конечно.
Все. Ой, красуня. Все, більше не, ні, бо то аєчки, він же здоровий. А ти маленька, тобі хвате. О, привіт.
Та потрошки вже ж дай.
Так, ага, ти що? <laughs> Я не вспіла.
Ну, була вже ж потрошки.
<laughs> Наташа.
А я.
Аєчка.
Він, він ото ковтнув і все.
Де ти дурило?
Я отак же ж ламаю.
Ой, ти ж дурило, я ж думала, що ціле і так гарно. Та підожди, що ти?
Та ну він же ж почув же ж той.
Ой, я ж її вичухувала, щас піду.
Іди сюди, Ая, іди сюди.
А так, каже, хочеться ж побігать. Ой, ой, дивися, ой. Красунчик, іди сюди. З'їв, я неправильно тобі дала, треба було половинку дати.
Да, я разів три оце ж ламаю і даю.
Ой, ну три я ж дала їй, то на дві хоч би.
А ти закрила двері?
Іди, закрила.
Що він там робить?
Вроді закрила.
А, біга, біга.
Ти бігаєш?
А це ж чує всіх чужих котів той.
А, це ж він нервничає. Я зрозуміла. А я. Айка! Айк! О, мені треба тебе гарно знімати. Та.
Біжи он до курочок.
Все, все, все.
Ая, ая.
Хороший. Та ну не вимазуй мене. Біжи до курочок, біжи. О, побіг.
Кисі. Де вони там?
О, ти їх стережеш?
Га? Кисі, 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 кисі. Кого ганять? Кого ганять?
Не знаю, каже.
Кого ганять?
Кого ганять, Айчка?
Га?
Кого ганять?
Кого ганять?
Красень. Красивий.
Собаки там, да?
Дуже гарний ти. Ага.
Щас буде.
Да, оце так під дерево. Пропаде дерево, Айк. Ах ти ж. Квіти Наташі тут попідписував. О, що робиться. Як хочеться погулять. Ой, та не кидай же грязюку. Нема ніде нічого.
Бачиш, і погуляв.
Немає Наташі. Наташі немає. Пошли.
Нема, то з Наташею гуляв. Все, все, ховаються. Що ти там показуєш? Що ти попрала все?
Стірка.
Ну, умнічка, я теж вчора попрала все. Все, я забрала оцю коробочку з томатами.
Та йди, сій.
Ну і ще рано.
Ну,
Я, я небагато теж посію, а ти бач, ти кажеш, не хочеш. А мені цікаво, що це таке, то я, та я може мало посію.
ні, я не.
Ну, потім коробочку принесу.
Я, може, рядочок чи два посадю, щоб їсти, і все.
А, а підожди, рядочок це скільки в рядочку помидор?
двадцять п'ять штук.
Ага, оце два.
п'ятдесят штук.
Ну, я так хотіла, я хотіла штук п'ятдесят-шістдесят посадити, не більше.
Ну, оце ж і в мене, як два рядочки, п'ятдесят штук буде. Поняла?
Поняла, ну все.
Давай.
Пока, Наталочка, все, пішла я на зв'язку.
Пока. Хорошо, давай, пока.
Все, давай.
Пока-пока всім. Пока.
Пока.